Привіт, мене звати Карпов Андрій, мені тридцять один рік і я професійний актор. Так, я навчався на професійного актора драматичного театру в Київському національному університеті культури і мистецтв курсу Остапа Богдановича Ступки. Не буду згадувати свої попередні регалії, тому що це не цікаво. Цікаво те, що зараз я в вільній Україні граю у вільних, незалежних, комерційних, хоч і маленьких театрах, але класні ролі. А, я володію акробатикою, я базово володію вокалом та хореографією. Е, я воджу автомобіль, у мене права категорії Б, С та С один. С один означає велика вантажівка, тобто я зможу зіграти далекобійника, для цього я зможу набрати вагу або ж схуднути. Це говорить про те, що я хотів би змінитися для ролі, якщо це потрібно. Я готовий е, підстригтися, готовий поголитися, готовий показати абсолютно е, себе з іншого боку. Більше люблю драму, хоча деякі режисери говорять, що у мене є талант в комедії. Побачимо. Запросіть, а далі буде видно. Дякую вам за увагу.